Доброго дня. Ну, хочеться перед виступом щось сказати, але я не знаю, що вам сказати. Просто вітаю вас, що ви зібрались тут. Дякую всім, хто прийшов. Ну і незважаючи на те, що зараз дуже сумна атмосфера панує в повітрі, я хотів би, щоб сьогодні, щоб під час, принаймні, мого виступу, ви отримали капельку щастя, якого зараз бракує так, людям. І тому зараз почнемо з пісень більш глибоких, душевних, а закінчимо такими, які відповідають потребам сьогодення. Починаємо. Ти знаєш красиві і розумні слова. І ти знаєш багато красивих слів. Та зникнуть слова, як зникає трава. Ще задовго до того, як випаде сніг. А знаєш, трава проростає з зерна, і зерна, що з собою приносить вітер. А вітер з'являється, коли дихає той, хто достатньо великий, щоб ти не помітив. Я не бачу краси у красивих словах. Я не бачу краси у довершених формах. Та й чую, як голос щебече в серцях. Це щебече той голос, що народжує слово. Подивися мені в серце, ти побачиш там сад. Сад, в якому щебече і мій соловей. Він кличе мене повертатись назад, а я скажу йому: зачекай ще хоч день, що хоча б один день не заходило сонце, що хоча б одну ніч не ховалися зорі, що хоча б на мить я завмер на півкроці, а наступний здійснив, опинившись на волі.